Привіт! Сьогодні наступна вправа. Будь ласка, візьміть аркуш паперу або свій практичний зошит, у кого він є. Розділіть сторінку на дві однакові колонки. У першому стовпчику перерахуйте, будь ласка, свої зовнішні ресурси, які вас надихають, які дають вам силу, які підтримують вас у складний момент чи просто повсякдення. Ваші джерела живлення, якщо можна так сказати. У другій складіть список внутрішніх ресурсів. З часом ви будете продовжувати щось додавати, доповнювати цей список, тому просто тримайте його під рукою. Якщо ви зрозумієте, що вам бракує якихось життєво важливих джерел, я думаю, ті, хто проходили курс по полівагальній теорії, то ви розумієте вже про цей список. Отже, якщо бракує, наприклад, може спілкування з людьми або фізичної активності, ви можете додати щось до свого життя одразу, тобто у свій режим внести якісь зміни, наприклад, знайти собі компаньйона для якихось прогулянок, або знайти остеопата, або піти на масаж, зробити курс для себе. Отже, а може завести собаку чи кота, почати відвідувати курси, не знаю, цигун. Отже, коли ми перейдемо до другої групи вправ, які вже будуть у нас дуже скоро, а зараз у нас крок третій, то ви відкриєте нові можливості і більш ефективного використання перерахованих у вашому списку ресурсів, що принесе вам більше відчуття комфорту і безпеки. Якщо ви не знаєте, з чого почати свій список, дайте собі час, щоб подумати упродовж дня, упродовж тижня і згадати, що допомогло вам вистояти, наприклад, перед важкими часами, перед травмою. Як ви з нею справлялися, коли щось траплялося в вашому житті? Що насамперед допомогло вам залишитися на плаву? Завдяки чому ви, незважаючи ні на що, все ж існуєте в цьому ж світі? Що вам допомагає? Я думаю, що кожен знайде свої відповіді. Які внутрішні сили ви мобілізуєте, щоб вистояти у боротьбі за це життя? Якщо причина вашого страждання криється у тяжких подіях, що відбулися, може навіть тоді, коли ви були дитиною, то згадайте, хто чи що допомогло вам пережити ці важкі часи для вас, цю дитячу травму. Тому що ви зараз тут, ви її пережили так чи інакше. Знайдіть кілька хвилин або секунд, щоб відчути, представити або відчути свої можливі джерела. Навіть якщо вони здаються надто далекими, туманними або навіть слабкими. Ви можете подумати, ну, це взагалі не працює. Але ні, будь ласка, ставте їх у список. Мало-помалу ви помітите, як на вашому горизонті з'являються інші джерела, які, а може ті, які були вже колись втрачені. А зараз виявляються знову, і ви будете їх помічати, і вони знову набирають силу. Тому, будь ласка, зробіть цю вправу і повертайтесь до неї, щоб додати щось нове, коли ви будете спостерігати за собою. На все добре!